Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону 2015-2016 років. 23 лютого 2016 рік, матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Лондонський Арсенал Арсена Венгера у себе вдома на Еміріт Стадіон команда приймає каталонську Барселону. Луїса Енріке 0-2. Барселона перемагає. Дубль Ліонеля Мессі приносить каталонському гранду перемогу. А давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. 4-2-3-1 стартова розстановка лондонського Арсенала. Арсен Венгер, головний тренер команди, Петр Чех у воротах, пара центральних захисників Косільні, Мертезакер, Монреаль, Ектор Бельєрін по флангах, Коклен, Ремзі, центральні опорні півзахисники, Месут Озіль, атакувальний півзахисник, Алекс Окслей Чемберлін, Алексіс Санчес по флангах та Олів'є Жиру у нападі. Це стартова розстановка лондонського Арсенала. Барселона, Луїс Енріке, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка Барселони, Марк Андре тер Стеген у воротах, пара центральних захисників Маскерано, Піке, Дані Алвес, Жорді Альба по флангах, Серхіо Бускетс, Андреас Іньєста, Ракітіч, трійка півзахисників, Ліонель Мессі, Неймар та Луїс Суарес. Тріо в ділі. Тріо каталонської Барселони в ділі. Ну і тепер, друзі, давайте будемо про сам футбол якраз то говорити. Барселона більше володіла м'ячем. Барселона, в принципі, забрала м'яч під свій контроль. І, в принципі, да, Барселона більше була на м'ячі, але, в принципі, по моментах, в принципі, Арсенал Барселоні так туди і не поступався. Можливо, Арсенал навіть цікавіше був, тому що, пригадується, ось непоганий був удар Месута Озіля. Але цей удар футболісти Барселони заблокували. І, в принципі, Арсенал дуже непогано команда Арсена Венгера діла на контратаках. І в лондонського Арсенала, в принципі, я вам хочу, друзі, сказати, що моменти де і були. І доволі таки непогані то були моменти. Ось пригадується, ще непоганий був момент у Арсенала, коли хороше проходить атака у лондонського Арсенала по правому флангу. Якщо я не помиляюся, то саме Месут Озіль якраз то виконує простріл, небезпечно, удар! Футболісти Барселони відбиваються, Чемберлен, добивання! І знову рятує Барселону, там захисник, якщо не помиляюсь, Барселони.
Хоча там Марк Андре тер Штеген якраз то забрав м'яч в руки після удара Алекса Окслейда Чемберлена, а перший удар якраз то прийняв на себе захисник. Захисник, якщо не помиляюся, то Маскерано там заблокував якраз то удар футболіста лондонського Арсенала. А пробив то непогано, якщо не помиляюся, взагалі Ектор Бельєрін. Якщо не помиляюся, Ектор Бельєрін якраз непогано пробивав, але Барселона відбилася. І справді це був дуже хороший момент у лондонського Арсенала. Барселона відповідає своїм моментом, пригадується непоганий удар Ліонеля Мессі повз ворота. Але ось забити ні Барселоні, ні Арсеналу так і не вдається. Ще пригадується штрафний у Лео, коли Лео бив штрафний, хотів так, знаєте, так низом пробити, але футболісти Арсенала відповідно відбилися, м'яч влучив в стінку. А ще непоганий був удар у того таки Мессі. Лео на себе дуже багато і справді брав, дуже багато на себе брав ініціативу Лео. Був дуже-дуже активний Ліонель Мессі. Ну, в кінці кінців та перша 45 хвилинка завершується. Завершується вона в мирову нічию 0-0. На другий тайм Арсенала вийде Тео Волкот, Фламіні, Дені Велбек. В Барселони, до речі, жодної заміни так і не відбудеться. А другий тайм Барселона створює супер шанс. У другій 45 хвилинці пригадується, хороше проходить атака у Барселони. Маскерано, передача, Неймар. Вихід 1 на 1. Неймар. Не переграє Неймар Петра Чеха. Петр Чех рятує свою команду Петр Чех. Не реалізовує свій шанс каталонська Барселона. В Арсенала також проходили непогані атаки. Тобто, в принципі, да, Барселона якби більше ось володіла м'ячем, але по моментах, в принципі, і в Арсенала були непогані атаки, проходили, і в Барселони вони були доволі таки непоганими. Тут, в принципі, забити могли як і лондонці, так і, відповідно, каталонці. То можна навіть сказати, що плюс-мінус футбол навіть був рівний. Да, Барселона більше володіла цим м'ячем, там у Барселони було суттєва перевага з володінням, але, в принципі, по моментах, в принципі, я ж кажу, Арсенал, на мою думку, не поступався. У Барселони пригадується момент, коли дуже хороше проходить атака по лівому флангу Барселони, небезпечний момент, Луїс Суарес, простріл на дальню стійку, але ніхто не замикає дальню стійку, м'яч повз усіх якраз то футболістів пролітає. А в Арсенала також був непоганий момент, але не вдалося його реалізувати. Там непогана перспективна атака проходила в Арсенала. Але відбивається каталонці. Команда Луїса Енріке відбилася.
Ось такий рівний футбол, але ось вона, 71 хвилина матчу, Барселона втікає в контратаку, Неймар отримує м'яч, Неймар, в 2 в 2 контратака, Неймар, паралельним курсом біжить Мессі, Неймар, передача на Мессі, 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 м'яч приймає Лео, замах, удар, гол! Ліонель, Ліонель Мессі! Після передачі Неймара. І Лео зробив паузу. І Петр Чех, дуже, справді дуже здорово зіграв Лео Мессі. Зробив паузу Ліонель Мессі. Петр Чех думав, що Лео проб'є в дотик. Лео робить паузу і пробиває. І збиває. Намагався Косьєльні якось вибити м'яч з лінії воріт. Ну, Арсеналу цього зробити не вдалося. В кінці кінців команда Луїса Енріке попереду 1-0. І Барселона після цього забитого м'яча стала грати ще впевніше. Пригадується непогана атака, проходить каталонської Барселони, команда Луїса Енріке атакує Неймар, Неймар, пробиває Неймар, м'яч доходить до Мессі, Мессі, передача на Луїса Суареса, Суарес абсолютно один, Суарес б'є, стійка, рятує Арсенал. Супер шанс був у Барселони, щоб забити та другий та м'яч. Намагалася команда Арсена Венгера забити, намагалася команда Арсена Венгера забити, і був момент у Арсенала. Ось пригадується, атака проходить по лівому флангу в Арсенала. Просто йде подача. Ні, там не Месут Озіль подавав, Алексіс Санчес. Виконує подачу, удар головою, небезпечно! Марк Андре тер Штеген. Відбиває Марк Андре тер Штеген цей м'яч. 1-0, Барселона перемагає. Тоді, до речі, існувало правило виїзного м'яча. Барселона контратакує. Мессі падає, Мессі, пенальті. Суддя назначає пенальті. Ліонель Мессі зробив право на 11-метровий удар. Лео зробив пенальті. Збиває Лео. Футболіст Арсенала. Збиває. Ну, справді збиває. Збиває Ектор Бельєрін, якщо я не помиляюся, якраз то збивав. Хоча ні, напевно, друзі, помиляюся. Да, я помилився, це був Фламіні, який вийшов на другий тайм Арсенала. Це пенальті. Це абсолютно чистий пенальті. А Фламіні б'є Лео по нозі. Пенальті абсолютно чистий. Пенальті тут абсолютно железобетонний, справді. Лео Мессі підходить до м'яча, Лео б'є і гол!
Гол! Ліонель Мессі оформлює дубль на 83-й хвилині. Пробив Лео якраз то в правий кут, Петр Чех стрибнув в лівий кут. 0-2. І 2 на виїзді забиває Барселона. І, в принципі, Барселони ще були моменти, щоб третій м'яч забивати. Пригодиться удар Неймар головою, коли Петр Чех врятував Арсенал. Ну, в кінці кінців завершується матч. Барселона перемагає 0-2 на Emirates Stadium 23 лютого 2016 року. Статистика. Давайте її подивимось. 15-8. З ударами перевага Барселони. Тут, друзі, не написано, скільки було ударів в площину, але я вам, друзі, скажу 5-2. Перевага також Барселони. Володіння м'ячем 34 на 66. 374 передачі в Арсенала, 721 у Барселони. 13-14 порушення правил, 1-1 жовті картки, 3-1 по офсайдах та 1-7 за кутовими. Тобто Барселона за усіма ключовими статистичними показниками Арсенал переграє. В Арсенал проходили справді непогані атаки, але просто команді Арсена Венгера не вдалося їх реалізувати. Десь трішки завершального паса не вистачило Арсеналу. Ну, в будь-якому випадку Барселона перемагає, і, в принципі, якщо такий підсумок підвести, напевно, перемагає по ділу. Прийдемо, друзі, матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, сезон 15-16. Матч перший з двох Emirates Stadium, Арсенал Барселона 0-2. Дубль Ліонеля Мессі приніс Барселоні перемогу. Бажаємо обом командам добра. Вам, друзі, до речі, також від щирого серця бажаю добра. Бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.